Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про властивість бісектриси трикутника. Це одна із важливих властивостей, теорем, без якої виконувати завдання даного типу буде неймовірно складно або практично неможливо. Тобто, якщо задача зав'язана саме на властивість бісектриси трикутника, а ви її не знаєте чи не пам'ятаєте, можу сказати, мені шкода, тому що ви можете дуже багато часу потратити, але задачу не розв'язати. Давайте розбиратися, що це за звір такий дана властивість. Власне, ми побудуємо бісектрису кута Б. В даному випадку це буде відрізок, який виходить із вершини Б і рухається, наприклад, до точки П, яка розміщена на стороні АС. Тобто в даному випадку відрізок БП є бісектрисою трикутника, і ми говоримо саме про її властивість. Якщо ми візьмемо, поділимо відрізки, які у нас є зліва між собою, та відрізки, що ми маємо праворуч, теж між собою, то ми будемо мати один той самий коефіцієнт, одне те саме число. Тобто ми можемо поділити АБ на АП і стверджувати, що це буде так же само, якщо ми поділимо БЦ на ПЦ. Ось саме про цю властивість ми будемо сьогодні говорити. Тобто саме вона дозволить нам розв'язати задачу, яку ви зараз бачите. У нас є дві сторони, вірніше, є сторона трикутника, вона дорівнює 3 одиничних відрізка, є також сторона, до якої проведена бісектриса, вона складається із кусочків 2 та 6, і ми шукаємо третю сторону трикутника, яку позначили за х. Для цього нам потрібно буде 3 поділити на 2 і написати, що це буде так же само, як х поділити на 6, і розв'язати дану пропорцію. 2 множимо на х, матимемо 2х, 3 множимо на 6, то, власне, будемо мати 18. Тут перемножити досить легко і просто. Далі ми запишемо, що х дорівнює 18, що ділиться на 2. Можна писати в вигляді звичайного дробу, можна написати через двокрапку. Врешті-решт, ми з вами рахуємо, що х має дорівнювати 9. Без цієї властивості дану задачу розв'язати буде неймовірно складно. Розв'яжемо першу задачу. Нам сказано, що БП є бісектрисою трикутника АБЦ, і ми знаємо про те, що сторони АБ та БЦ відносяться як 2 до 3. Також ми знаємо, що відрізок ПЦ буде 12 см і потрібно знайти відрізок АП. Тобто ми маємо один із цих відрізків, що утворює бісектриса із стороною, треба знайти інший такий відрізок. Давайте нанесемо необхідні дані на рисунок.
Певно, ви помітили, що на рисунку тут написано 2К та 3К, адже ці сторони відносяться як 2 до 3. Проте ми ще нічого не написали про це К, ми маємо ввести коефіцієнт пропорційності. Проте введення коефіцієнту пропорційності ще нам не дозволяє стверджувати, що відрізок АП ми вже знайшли. Це означає, що нам потрібно буде щось ще зробити, наприклад, скористатися властивістю бісектриси трикутника. Тому далі пишемо за властивістю бісектриси трикутника. Відношення АБ до АП буде дорівнювати відношенню БЦ до ПЦ. Власне, ми записали, далі можна підставити ті значення, які ми маємо на рисункові записані. Тобто нам потрібно буде 2К ділити на відрізок АП, не будемо вже вводити нову змінну, і це буде так же само, як відрізок БЦ, тобто 3К, ділити на 12 см. Після цього ми з вами помножимо навхрест. АП помножимо на 3К і будемо мати 3К, що множиться на АП. І ми напишемо, що це буде так же само, як 2К помножити на 12. Після цього ми запишемо, що АП буде дорівнювати 2К помножити на 12 і поділити на 3К. В даний момент ми з вами можемо ці К скоротити. Також ми можемо 12 та 3 скоротити. 12 ділимо на 3 маємо 4, замість трійки пишемо 1. В результаті можемо говорити, що відрізок АП буде дорівнювати 2 помножити на 4. Це, власне, буде 8. І в дужках можна написати сантиметрів. Запишемо відповідь. Оскільки знайти нас просили знайти АП, то ми можемо написати у відповідь просто 8 сантиметрів. На цьому задачу ми з вами зробили. В другому завданні нам знов дають трикутник, в якому проведена бісектриса. Причому ми маємо дві сторони, що знаходяться по обидві сторони від неї. Нам же потрібно знайти, в якому відношенні діляться відрізки, на які бісектриса ділить третю сторону. Це відношення можна записувати як АП поділити на ПЦ, так же само, як і АП, що ділиться на ПЦ в вигляді звичайного дробу. Ми з вами знаємо, що за властивістю бісектриси можна стверджувати, що АБ поділено на АП буде дорівнювати як ПЦ поділено на БЦ поділено на ПЦ.
Тобто верхнє на нижнє зліва, так же само, як верхнє на нижнє справа. Але ми можемо перетворити дану пропорцію на іншу. Так, щоб в нас АП і ПЦ ділились між собою. Зараз ми помножимо навхрест обидві наші частини пропорцій. Використаємо основну властивість. І напишемо, що АБ помножене на ПЦ, відповідно, буде дорівнювати БЦ помножене на АП. Ми маємо чисельник нашого дробу, нам потрібно ще поділити на ПЦ, щоб був знаменник, так як нам потрібно. Давайте ми це зараз з вами зробимо. Ми будемо все ділити на довжину відрізка ПЦ. Таким чином можна написати, що відрізок АБ буде дорівнювати БЦ, що множиться на АП, яке ділиться на ПЦ. Тобто ми уже зараз маємо необхідний дріб. Проте у нас тут є ще один відрізок, який нам заважає. Ми на нього зараз поділимо АБ. І тоді можна буде говорити, що АП поділене на ПЦ буде дорівнювати як АБ поділено на БЦ. А ці числа ми з вами знаємо. АБ у нас дорівнює 6 метрів, а БЦ у нас дорівнює 8 метрів. І якщо ми можемо ці два числа скоротити, ми це робимо, ділимо кожне з них на 2, матимемо 3 до 4. Тобто відповідь у нас на питання, що вони будуть відноситись як 3 до 4. Це можна буде записати у відповідь. І розглянемо третю задачу. В третій задачі в нас знову є трикутник, в якому проведена бісектриса, і є дві сторони, які знаходяться по боках від неї. Проте на рисунку не обов'язково все буде побудовано абсолютно однаково, в даному випадку з вершини А у нас іде бісектриса. Ми знаємо, що більший із відрізків, на які ділить бісектриса АД сторону БЦ, буде дорівнювати 9 см. Допустимо. Хоча давайте візьмемо не 9, а число якесь побільше, допустимо 12 см, так буде виглядати дещо правдоподібніше. Нам потрібно знайти довжину відрізка БД. Ми це можемо зробити за цією ж властивістю бісектриси. Але в ідеалі ми маємо знайти довжину самої сторони BC. Тобто ми спочатку знаходимо відрізок BD, а потім додаємо до нього 12 см і одержуємо відповідь. Ми можемо скласти пропорцію, наприклад, таким чином. Беремо 10, ділимо на 20, і це буде так само, як BD поділено на 12, тобто верхнє на нижнє, в даному випадку можна. Тобто ми беремо сторони, ділимо між собою, а власне проекції цих сторін, ну вірніше, не проекції, а кусочки, на які поділила бісектриса, між собою. Можна зробити так, і все має зійтись. А можна робити так, як ми робили в першій задачі, ділити, наприклад, сторону АБ на кусочок, що мав би бути під ним, на БД або на ДБ. Так же само ми можемо АС, головне, якщо ми зверху в чисельнику пишемо сторону, то ми в обох випадках ці сторони пишемо, на кусочок, що мав би бути під ним, на ДС. Що цікавого, у нас однакові букви на однакових місцях тут записані, цим можна користуватися для того, щоб правильно це все позаписувати. І таким чином ми будемо говорити про те, що в нас буде 10, яке ділиться на БД або ДБ, як напишете, і так же само, як 20 ділиться на 12. Далі множимо все навхрест і матимемо 20 БД, яке буде дорівнювати 10 помножити на 12, 120. Звідси можна говорити, що відрізок БД буде дорівнювати 120 поділити на 20, 6. І впишемо одиниці вимірювання. Єдине, що коли записував умову, 12 мало бути метрами. Інакше ми з вами були б дуже гарно помилилися, і такий трикутник міг би, наприклад, не існувати. В даному випадку у нас все в метрах, тому і ми пишемо одиниць вимірювання метри. Будьте з ними дуже обережними. Ми знайшли цей кусочок, він у нас буде 6 метрів. Як же знайти довжину відрізка BC? Власне, це, мабуть, чи не найпростіша річ, яку нам потрібно зробити сьогодні. Нам потрібно до BD додати DC, і ми будемо мати 6 плюс 12 – 18 метрів. Власне, це число можна записувати у відповідь. На сьогодні все. До зустрічі наступного разу.